Шкільний набір Kite у розмірі М розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Починаємо з аксесуарів. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів з прозорою кришкою, два роздільника, виделка та ложка. Пляшка для води на кнопочці. Також має зручну ручку. Пенал косметичка має два відділення. Тут органайзер, тут основне відділення, зручна ручка. Сумка для зміни взуття. Має зручну ручку петлю. Також малюнок світиться в темряві. По рюкзаку. Шнурок для кріплення смартфону, передні кишеньки, бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, стильні брелочки, ортопедична спинка, прихована кишенька, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті, ущільнена ручка та ручка петля.